Тема заняття – кульки кольорові. Привіт! А чи впізнав ти мене? Хто я? Я чарівник, можу чаклувати і перетворювати різні предмети. 1, 2, 3, перетвори. А ось і моя чарівна коробка. Чи хочеш ти дізнатися, що там? Моя підказка. Це об'ємна геометрична фігура. Спробуй відгадати мою загадку. Я, як колобок, жодного кута не маю. З дітлахами часто граю. Вони мене катають, як з м'ячиком грають. Що це? Це куля. Вона кругла, об'ємна, не має кутів, котиться. Подивись на кульки, давай їх порівняємо. Чи однакові вони за кольором? За кольором вони різні. Перша кулька жовтого кольору, а друга червоного. Чи однакові кульки за розміром? Кульки однакові за розміром. Ми можемо сказати, що ці кульки однакового розміру, але різні за кольором. Давай порівняємо ці кульки. Чим вони схожі, а чим відрізняються? Вони однакового кольору, але різні за розміром. Давай пограємо в різні ігри з кульками. Гра називається «Розклади кульки у кошики за кольором». Зелену кульку до зеленого кошика, жовту до жовтого кошика, фіолетову до фіолетового кошика, червону до червоного кошика, помаранчеву до помаранчевого кошика. Гра «Розклади кульки за розміром». Розклади великі кульки в велику коробку. Розклади маленькі кульки в маленьку коробку. Назви всі великі кульки. Назви всі маленькі кульки.
Гра якого кольору кулька? Синя, червона, зелена, помаранчева, рожева, блакитна, жовта. Гра "Порахуй кульки". Порахуй, скільки кульок? 2, 4, 1, 5, 3. Сподіваюсь, що тобі сподобалось грати і ти виконав всі мої завдання. Давай же пригадаємо, з якою фігурою ми грали. Це куля. Дякую тобі за увагу. До нових зустрічей!